Ніж у спину двоє жінок у лікарні після того, як на них напав тридцятип'ятирічний чоловік. Одна з потерпілих в реанімації. Зловмисника затримали в центрі міста, коли він серед дня вдарив ножем сімдесятичотирирічну перехожу. І, як з'ясували поліцейські, це була не єдина його жертва тієї доби. За замах на вбивство чоловікові загрожує довічне.
Зупинили нападника небайдужі очевидці на вулиці Руській у вівторок опівдні в людному середмісті. Він без очевидних причин вдарив ножем у спину літню жінку, яка просто проходила повз. Перехожі викликали поліцію, зловмисника затримали і встановили його особу. Чоловікові тридцять п'ять років, він мешканець Львівського району. Як виявилося, уночі перед цим нападом він скоїв іще один.
На вулиці Гавришкевича він підбіг до двадцятип'ятирічної жінки, витягнув з-під куртки ніж та завдав їй декілька ударів ножем у груди та живіт, після чого втік. Йому загрожує максимальне покарання у вигляді довічного ув'язнення.
Поліцейські встановлюють, чи має нападник психічні відхилення, чи перебуває на обліку, адже поведінка його неадекватна. Обох жінок шпиталізували. Стан старшої потерпілої, яку поранили в спину, стабільний. Вона в хірургічному відділенні. двадцятип'ятирічна жінка в реанімації.
Вона отримала декілька ножових поранень, зокрема ножове поранення в черевну порожнину та грудну клітку. Проведено оперативне втручання, зупинено кровотечу і госпіталізовано в реанімаційне відділення, де зараз вона продовжує лікуватися. Стан її залишається важкий, але стабільний.